Як же реалізувати систему охолодження від теплового насосу повітря-вода? Да дуже просто, є купа гарних варіантів. Перший варіант — це отакий, от, бачите, настінний фанкойл. До нього підходить дві труби, в яких тепловий насос охолоджує або нагріває воду, і вони працюють і на підігрів приміщення, і на охолодження. Другий варіант у нас от такі от припотолочні фанкойли. Виглядає як внутрішній блок кондиціонера, але до нього теж приходить вода від теплового насосу. Третій варіант — це касетні фанкойли. Не касетні, а канальні фанкойли. Вони працюють через повітропроводи. З одної частини приміщення забирають повітря, обігрівають чи охолоджують і в другу роздають. Варіантів є маса. Є от такі от, зараз вам покажу, касетні фанкойли, як на заправках ви бачите. От так він виглядає, в чотири сторони роздає повітря, але до нього так же само підходить всього дві труби від теплового насосу. Ну і є серія е, гарних таких дизайнерських рішень. От так от вони виглядають. Це от, от такий гарний фанкойл, бачите, можна використовувати. В них панелька є люба, навіть можна в дитячих використовувати, бо вони різноформатні. Кому цікаво, звертайтесь по посиланню в шапці профіля, скину каталог. Всім тепла або холоду, користуйтесь.